Початок Євангелія. Як сказав пророк, ось я посилаю вам післанця, перед собою голос вопіющого в пустині. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Мабуть, менеджмент сьогодні присутній не тільки в бізнесі, в політичному, господарському житті, але його навчають вже дітей у середній школі. Мабуть, цей менеджмент, який виходить купи, продай, дай, задай, він десь органічно присутній у свідомості наших дітей, і вони вміють провадити менеджмент, якщо їм ходить про фінанси або якісь подарунки особливі, які мають прийти від їх батьків. Мабуть, сьогодні ніяка солідна компанія, яка пробує розвивати свій бізнес, не буде його будувати на рівному чи пустому місці. Всі розуміємо, що будь-який проект, чи це економічний, чи політичний, мусить мати підґрунтя, зустрічі, протоколи про наміри і так далі, і так далі. Це великий і довгий процес розвитку будь-якої справи. Сьогодні ми чули про початок, згідно апостола Марка, початок Євангелія Ісуса Христа. Ось я посилаю пророка. Голос вопіющого в пустині. Справді, тут якась проявляється алогічність. Алогічність того, чим живе суспільство сьогодні. До речі, хочу сказати, що апостольська столиця сьогодні, посилаючи голосити Євангелію Ісуса Христа, пробує дотримуватися тих первісних, першоджерельних засад, посилати проповідувати Євангеліє, як потім скаже Ісус Христос вже своїм учням: не беріть ні дві палиці, ні дві одежині.
ні грошей. Де прийдете, проповідуйте і мовте мир цьому дому. Якщо дім вас прийме, хай ваш мир залишається в ньому. Якщо ні, то з миром, обтрусивши порох, повертайтеся з цього дому. До сьогодні церква пробує триматися тих засад. Голос вопіющого в пустині. Оце посилаю вам післанця. І готуючись сьогодні до літургії, я собі згадав рекламу двадцять другого грудня минулого року вже, на якій зображений майже святий Миколай в образі блаженнішого Любомира, який, на якому був напис «Миколаєм може бути кожний». Справді перегук, справді акцент. Голос вопіющого в пустині. Отець Андрій, який шукає місця для реалізації спільноти, знаходить керівника бібліотечної установи, має відвагу йти сюди і стукати. Прості приклади, які засвідчують нам, як Бог послуговується голосом, єдиним голосом, який волає в пустині. І, здається, мав би бути неуспіх. Розвиток Євангелії мало би затратитися, однак, як би там світ не повставав проти Євангелії Ісуса Христа, як би так званий науковий атеїзм не працював проти Євангелія Ісуса Христа і проти самого Бога, який прийшов в образі людини. Все-таки понад дві тисячі років Господь за словом пророка шукає цей голос вопіющого в пустині і посилає. Посилає голосити правду про Бога, правду про Його об'явлення у Різдві і особливо у Богоявленні. Ось посилаю вам післанця. Я абсолютно хочу акцентувати на тому, що Сьогодні оцим післанцем, оцим голосом вопіющого, отим, отою людиною, яка серед множества людей, як робив колись Діоген зі свічкою, шукав людини серед білого дня, так і кожний, хто увірував у Євангеліє, хто торує собі дорогу до спасення, хто, спілкуючись з Богом так чи інакше, є тим голосом вопіющого в пустині, і від кожного з нас, абсолютно від кожного з нас починається Євангеліє. Воно починається з немудрої і нехитрої Євангелії, євангелізації чи катехізації своїм дітям і онукам. Від нашої, згодіться, від нашої постави, від нашої християнської постави, від людини, яка увірує в Бога, залежить позиція і відношення наших сусідів на сходовій клітці чи в цілому під'їзді. Від нашої християнської позиції і не мусимо кричати, не мусимо кликати всіх до покаяння, не, не мусимо різко виступати, як Іван собі це дозволяв, кажучи, закликаючи і називаючи речі своїми іменами, гадюче поріддя. Хто навчив вас втікати від голосу Божого? Але тихою і скромною молитвою, гідною поставою. Кожен з нас сьогодні стається початком Євангелія, стається його проповідником, стається його пророком, стається його апостолом, стається просто голосом. Ми можемо собі сказати, що інший час. Справді, в Кумранському монастирі в Ізраїлі, який сьогодні відкритий для світу, де формувався Іван Хреститель, пророк, аскет, який вирізнявся особливою поведінкою і аскетизмом. Про це ми теж чули в сьогоднішньому Євангелії. Сьогодні інші часи. Справді, ми не в пустині. І справді в пустині сьогодні проповідувати може не потрібно. Але я знову хочу повернутися до ідеї Діогена. Навколо нас Люди, які шукають чогось ґрунтовного. Люди, які шукають основи буття. Люди, які шукають сенсу буття і не знаходять. Бо навколо нас багато тих, які задовольняються дрібним і малим. А свого часу патріарх Йосиф Сліпий, сто двадцятип'ятиліття від дня народження якого цього року святкуємо, кликав до своєї церкви: великого бажайте. І справді кожен з нас, який увірував у Євангеліє і на дорогах цього світу свого власного життя шукає великого, шукає гідного і достойного, так чи інакше стається голосом. І стається голосом для тих, хто справді серед множества людей є у пустині. Миколаєм може бути кожний. Банальна назва, але не банальний чоловік. Блаженніший Любомир. Згодімся, його людська, священича і архірейська постава є такою, що він захоплює собою людей. Справді, блаженніший Любомир часами може говорити банальні речі. Але як він це говорить? Як він цю банальність подає нам, своїм слухачам? Коли він ще публічно служив, як він служив? Він не мусив вже проповідувати. Його служіння літургії, його слово, його крок, його благословення, ціла його постать, ціла його постава була голосом живого Бога. Тому таким собі блажен, блаженнішим може бути кожний священник. Таким голосом, як блаженніший, може бути кожен з нас. І, згодімся, від кожного з нас може зачатися для інших людей Спасительне Євангеліє Ісуса Христа, який каже, хто увірував, той спасеться. Дуже важливо сьогодні справді сприймати цю книгу книг як дороговказ, до нашої щасливої вічності, яка починається вже тут, зараз і, і сьогодні. Справді, не нехтуємо своїм голосом, своїм словом. Бо каже Господь, за кожне дармо сказане слово людина понесе відповідь. І від чистоти серця линуть у цей світ людські слова. Пильнуємо справді отого свого власного мікрокосмосу. Справді заслухаймося у простір, де лунає слово спасительне Євангелія з уст пророка новочесного чи того старого пророка, яке подається нам у Святому Письмі. Справді заслухаймося в цю мелодію цього світу, у тишину вечора, у тихий подив вітру. Справді налаштуймо свій музичний інструмент власної душі на те, щоби сприйняти голосу вопіющого в пустині. Свого часу, я дуже люблю це повторювати, Богдан Ігор Антонич казав, що слухаймо великого концерту, коли увечері на фортепіано світу свої долоні кладе Бог. Усі ми у цьому світі як в оркестровій ямі. Кожен з нас має видати свого нутра музику, яка вильється у велику чудну симфонію, в яку заслухаються інші, яка поведе за собою. А дуже часто є дисонанс. Та наша з вами спільна мелодія дисонує. Не тому, що ми погані. Бог, що творить, творить добре. І кожен з нас, я переконаний, є добрий. Знутра добрий. Але дисонанс полягає в тому, що ми не раз маємо свій бізнес, свої плани. Не вміємо або не хочемо читати партитури того великого маестро. Або просто неуважні на диригентську паличку Гриньківа.
І дисонуємо. Просто трошки уваги, трошки задивлення в партитури Божих заповідей, трошки уваги, що ми Божі, від Нього прийшли, до Нього прямуємо. І тоді цей голос видама, видаватиме справді милозвучну симфонію, мелодію, в яку заслухаються і за якою підуть інші. Хочу сьогодні наголосити особливо, що ми усі з вами відповідальні за Спасительне Євангеліє Ісуса Христа, яке має посіятися на ґрунті нашого єства, на ґрунті людських душ, прорости і дати плід на славу Божу і нам на добро. Амінь. Христос рождається.